Готове, а заставити працювати свій організм.
Не дати готове, а так, а таки кинути заклик. І особливо це активно відбувається в, в системі сорок п'ять плюс, TimeWise Repair і е, запатентований е, комплекс е, е, Волюферм, в який входить гінкго білоба,
Полірфьом.
Альцгеймер нам не сниться, розумієте?
стовбурові,
Треба запомнити, запам'ятати Олю, що?
стовбурові клітини, гінкго білоба, пептид і трипептид. І оця от трійця, вона просто ганяє нашу шкіру на те, щоб вона присідала і працювала сама над собою.
Оленочка, крім системи Ріпеа, додаткові засоби омолоджуючі, які ти використовуєш для обличчя?
Ну, по-перше, всі маски дуже акуратно з вугільною, але також можна. От, всі зволожуючі маски, гелеву маску навіть сьогодні зраночку зробила. Е, так, новий пере, переосмислений TimeWise, чарівний набір, це теж то, ну, ну, унікальна композиція. Також на порозі дерматокосметології просто вже одним кроком там, це ще не ліки, але вже не які попало креми.
Чи важливо, важливо використовувати пілінг кислотний?
Пілінги. Без пілінгів, значить, косметологи, косметологи всього світу закликають нас добре вмиватися і добре відшаровувати шкіру тим, тим способом, який вам найкращий. Можна брати мікродермабразію, але вразлива шкіра або шкіра, яка вже така стончена, або вона, ну, якби чомусь, чомусь вона постраждала від віку, від хвороб чи якось. Значить, тоді ми беремо гліколівий пілінг або беремо оці АХ кислоти, бустер. Незмивний бустер, з яким ми спокійно лягаємо спати, зверху поклали гіалуронову кислоту, зверху ваш крем і все.
Для, дівчатка, для пілінга ви можете використати ось такий кислотний, який наноситься на п'ять хвилин і змивається, або з зеленими буковками отакий бустер, який наносите два-три рази в тиждень на ніч і не змиваєте.
Незмивний.
То для лінивих пілінг достатньої концентрації, але його можна не змивати.
Так.
Все, такий огляд швиденький ми зробили, так?
Е, так, ну і оцей от новий для чутливої шкіри, це також при е, любому віці можна рекомендувати жінкам, а потім поступово його доповнювати відповідно, чи їй двадцять, чи їй сорок, чи їй е, шістдесят, і повинна вона якось бюджетно до себе підходити. Отак.
Оленочка, скажи, будь ласка, особисто ти,
Тонік, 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 тонік – це наше все.
Без тоніка, значить, вмивання, пілінг і тонік, оце от, ну, інакшого старту бути не може. Інакше то все деньги на ветер і вообще нащо.
Е, і я хочу запитати тебе, чи використовуєш ти от сироватки концентрати, от такі з піпеточкою?
Всі.
Всі використовуєш.
Так.
А і як ти їх поєднуєш з сироватками? У нас є сироватки просто.
Е, я, так, я поєдную, е, я вчора ще переписувала з Інесою Шапошник, там дещо її питала. І, е, значить, я особисто беру це плюс ресвератрол бустер і даю до нього сироватку С плюс Е. А, це, от Інеса сказала, що ще особливий ефект, е, це, це плюс ресвератрол, ліфтинг сиворотка, яка не тільки підтягає, ще дає просто максимальний ефект, да, ліфтинг сироватка з системи TimeWise Repair і нічний крем. Я її питала, чи добре поєднувати Це плюс ресвератрол з вітаміном А з, в нічному кремі в нас ретинол. Вот. Вона сказала, що от це плюс ресвератрол, зверху ліфтинг сироватка і зверху на ніч нічний крем, це буде просто от, інкапсульований, який виділяється по, ну, по
Ну там інкапсульований ресвератрол.
Ще раз можна?
мінімальній дозі, то саме добре.
Значить, спочатку яке, яку бустер? Перший бустер який беремо?
Це плюс ресвератрол. Це мене якраз цікавило.
Значить, перше, беремо С плюс ресвератрол.
Це з якою метою, давай перше запитання?
Молодость.
Молодості.
Ну,
Метою
С плюс ресвератрол.
замолодшення і припинення закладання зморшок і, і виліковування поступового з тих зморшок, що вже є, наскільки це
Ви знаєте?
Тобто це глибокі зморшки, правильно?
можливо.
Так, за рахунок чого?
І не тільки глибокі.
І початкові теж.
За... Дівчатка, тут є а, частинка, яка входить в ботулотоксин. Ви знаєте, що робить ботулотоксин? Так от, певний ланцюг звідтам входить сюди, і тому е, тут ще є, блокується передача імпульсу, якби ботокс просто в крапельках. Розумієте, в чому прикол? Оце є С плюс ресвератрол, тоді зверху наносимо що?
Ліфтинг сироватку.
Ліфтинг, сироватку. Це мій такий рецепт, я так завжди роблю. Це плюс ресвератрол і сироватка.
Ну, а я люблю ще давати це плюс Є, але от при питанні, що нічний крем з ретинолом, мене чогось це через ліфтинг сироватку можна.
То можна, так? Да? Ага. Тобто, якщо ви хочете, типа ботокс, то ви тоді спочатку його, це плюс ресвератрол, тоді розділити сироваткою з ліфтингом і тоді давати нічний крем з ретинолом.
Забрати зморшки.
Просто собі зараз...
І, який зараз іде в акції.
Так, і цей крем, ви знаєте, що три замовляєте, четвертий в подарунок, зараз іде акція, зверніть на неї увагу. Ну що, я думаю, що на сьогодні достатньо. Я особисто ще дуже люблю бустер з гіалуроновою кислотою.
Безумовно, це теж наше все.
І на нього зверху сироватка С плюс Е.
Це вже буде біо, біо,
Біо... Це вже буде біоревіталізація, цілком вірно.
Бактеріалізацію. Так, Валерій. А я от про цей от кремчик ес пе еф тридцять, який е, наносимо на зволожену шкіру, е, щоб було просто клієнтці зрозуміти, в чому його е, цінність, тому що це фактично ваш, ваша парасолька від сонця.
Дякую, Любочка. Прекрасно.
Механічне, це механічно нас захищає, це є парасолька. А тут є вже така внутрішня вуаль, внутрішня вуаль.
Ленчик, ти мені продала, ти мені продала.
Все.
Парасолька від сонця — це для метеликів. Це от мені, оце я, я оце все не чую, інгредієнти, я чую парасольку від сонця, і якщо ви зустрінете таку клієнтку, як я, от ви скажете, і вона купить, і вона не буде задавати питання, які фільтри, які там що.
Та я, я навіть такі.
Тобто це не те. Давайте поаплодуємо Олені Хвалей. Я думаю, що вона е, викликає у вас захоплення.